Порушення опорно-рухового апарату може негативно позначитись на стані всього дитячого організму, внутрішніх органів і систем. Тому головне – вчасно виявити захворювання і коригувати порушення. Сьогодні у порадах лікаря ми поговоримо про дитячу ортопедію. Дисплазія і вроджений вивих кульшового суглобу.
Такі пацієнти звертаються найчастіше. Це діагноз, який, слово вроджене звучить від народження, тобто під час внутрішньоутробної закладки дитячого організму відбуваються деякі зміни патологічні. Це може мама перенести любе інфекційне захворювання, також спадковий фактор дуже важливий, екологічний, і відбувається погана закладка розвитку власне, кульшових суглобів. Ці суглоби, починаючи з трьохмісячного віку внутрішньоутробного, вони починають погано розвиватися. Легка степінь – це недорозвиток суглоба, крайня степінь – це вже взагалі повний нерозвиток і утворюється вивих, підвивих в кульшових суглобах. В народі таке буває, що кажуть, нам під час пологів таку зробили проблему. Такого не може бути, тому що це діагноз вроджений, тобто дитина вже з ним народилася, і лікар, чи там акушерка, чи хто приймає чи пологи, вони такого зробити діагнозу не можуть. Тому це захворювання потрібно лікувати з самого початку, відколи ми його діагностуємо. Діагностується воно в роддомі, при огляді, першому огляді пацієнта, дитинки, лікар-педіатр оглядає, викликає на консультацію лікаря-ортопеда-травматолога, і тоді призначається лікування.
Які симптоми дисплазії кульшового суглобу?
Вимірюється дитина, вимірюються її ніжки, довжина ніжок. Вона має бути норма однакова. Так само при вимірюванні ми визначаємо складки. Є стегнові складки, які на стегнах, і є сідничні складки. Стегнові складки, вони можуть бути асиметричні, все залежно від розвитку підшкірної клітковини дитини. Чим дитина буде більш така пухліша, як скажемо так, мати більшу вагу, в неї ця асиметрія може бути. От сідничні складки, вони не можуть бути асиметричні, тому що вони незалежно від того, вони мають бути, дитину ложимо на животик і бачимо асиметрію тих складок. Це є перша ознака, перша підозра, що щось не так. Друга основна ознака – це є асиметрія кінцівок, тобто ніжки різні, неоднакові. Але також це може бути і при неврологічних, тому це теж є одна із ознак. І наступна ознака – це розведення ніжок. В нормі ніжки повністю розводяться в кульшових суглобах. Тобто, лежачи на спині, лікар згинає В колінних суглобах, тримаючи за гомілки, і розводить в кульшових суглобах. При якійсь патології, тобто при патології в кульшових суглобах, розведення не відбувається. Є патологічний хрускіт, тобто в нормі його не повинно бути. Ну, дуже часто звертаються батьки, коли хрустить коліно. Це страшного тут нічого нема, взагалі це, ну, не вистачає мікроелементів. Інколи пропоную мамі попити вітаміни, дитині подавати вітаміни, і все воно, ну, все стає на своє місце. А от коли, власне, відбувається хрускіт в кульшовому суглобі, як ви зрозумієте, він не може хрустіти, він є закритий круглий суглоб. Якщо він хрустить, значить він десь кудись виходить, не на своє місце. І інколи буває, що є такий симптом вправлення вивиха, тобто ми до 2 тижнів спостерігається, при розведенні воно хрускає і ножки стають рівні, тобто рівними. Частота звернення, ну, якщо взяти порівняти хлопчики і дівчата, то 5 до 1, 5 дівчаток на один хлопчик. І в основному вони є двохсторонні, ну, менше буває односторонні, і переважно це є ліва ніжка в дівчаток. Вивихи, тут же частота приблизно однакова, що хлопчики і дівчата.
Діагностика дисплазії кульшового суглобу здійснюється у декілька етапів.
До 3 місяців ми застосовуємо тільки ультрасонографію, тобто УЗД з кульшових суглобів. Після 3 місяців в складних випадках, коли є не дисплазія, коли є вивих, тоді треба ще додати також обстеження рентгенографію. А ще в складніших випадках, коли, ну, це вже коли лікар планує якусь складну маніпуляцію або закрити репозицію з фіксацією подальшою, або оперативне, застосовується МРТ. Ну, в дитячому віці дуже рідко застосовується, до року, власне, це тільки дуже-дуже складні випадки. Тому ми застосовуємо, так як по світових стандартах, УЗД і рентгенографію при крайніх потребах, коли треба виміряти кути, коли йде вивих суглоба.
Лікування дисплазії кульшового суглобу.
Лікування також є поетапне. Ну, хочу сказати саме основне, що чим скоріше ми починаємо лікувати, тим скоріше буде результат. І є дуже багато у нас пацієнтів, які мали дуже складні вивихи до року часу, вони є повністю здорові. Зараз вони вже є дорослі по 10-15 років діти, які <laughs> взагалі ніяких проблем не мають. Тобто це все, скажімо, вчасний початок лікування. А дуже багато випадків вже, ну, так і спостерігається, коли приходить дитина вже з вивихом після в річному віці, двохрічному віці, ну, все, вже там практично зробити лікування ніяке не може, приходиться тільки оперативне лікування. Хочу також сказати, що дисплазія. Дисплазія – це недорозвиток, частковий недорозвиток суглоба. Він чуть-чуть недорозвинутий. І сказати, що його, якщо ми не пролікуємо, дитина не буде ходити чи при вивиху, це неправда. Буде ходити в будь-якому випадку. Тільки якість того ходьби, на кульги чи не кульги і болі, в подальшому будуть тільки наростати симптоматика. Тому лікувати треба любу дисплазію, навіть незначну. Просто все Визначає лікар метод лікування. В легких степенях ми з народження назначаємо дитині носити широко пеленати дитину, носити подушку Фрейка. Це така спеціальна подушка, вона як памперс виглядає і цепляється через плечі, але ножки постійно роздвинуті. В більш таких складніших випадках призначається стремена Павлика. Це такий більш уже такий метод, чогось його так всі наші батьки бояться, але це є найприродніший метод, він взагалі не впливає на розвиток дитини. Тобто суть цього методу, суть взагалі любого лікування і вивих дисплазії – це повністю відведення ніжки під кутом 90 градусів, централізація голівки відносно таза. Тобто тоді на суглоб дуже добре розвивається, і він за 3-4 місяці повністю охоплює кульшову головку, стегнову головку стегнової кістки, і взагалі, ну, та хвороба виліковується. Коли ми діагностуємо вивих, саме основне – це його вправити, поставити на місце. І вже в стременних Павликах зафіксувати вивих дуже складно, тому що рух, я ще раз повторю, що стремена Павлика – це природній метод, рух ми не виключаємо повністю. При вивихах треба виключити повністю. Тоді надівається апарат Гнітковського, це вже більш складні конструкції, я не буду говорити, тому що їх дуже є багато, але саме основне, надівають їх на довгий час, там, на півроку, на рік. Але тут саме суть методу – вправити і зафіксувати. Краще походити в тому апараті півроку, ніж потім декілька робити реконструктивних операцій, які, ну, завжди закінчаться наслідками. Цього не можна уникнути наслідків після оперативного лікування.
Для профілактики слід виконувати наступні поради.
Всім батькам рекомендую, які звертаються, ну, такий приклад Азії. Тобто там діти народжуються в 10 разів більше дисплазії вивихів, ніж нас. Але до річного віку у них нікого нема, тому що там батьки примотують свою дитину спеціальними такими пов'язками до себе. Тобто дитина постійно широко розведені ніжки. Тобто навіть якщо дитина народжується з патологією, все воно до року дівається.
Вроджена клишоногість – важка деформація стопи, яка спотворює її і різко порушує статико-динамічну функцію.
Ви всі знаєте, що таке клишоногість, всі бачили, як ходять, клишать, ну це трошки відрізняється. Ця дитина так само внутрішньоутробно починається деформація самої стопи, тобто маловоддя, стиснута ніжка, десь перетяжка, перетиснута. Все також це діагностується на УЗД, ще внутріутробно можна продіагностувати, але якось вплинути ми не можемо. Ми вже впливаємо так само зразу після народження. Чим скоріше починаємо лікування, тим буде ефект набагато краще. Як починають лікувати? З двохтижневого віку надіваються спеціальні гіпсові чобітки. Колись їх дуже брали, якщо ніжки були приведені до середини, ну косолапість не буду розказувати, тобто ніжки до середини. Ми брали сильно декількома етапами, розводили ніжки, ну тепер передивилися, багато інститутів працює на рахунок цієї патології. В Україні, до речі, на стопі працює саме краще дитяче, це була колись Одеса, і навіть наші луцькі обласні ортопеди вони поїхали і таку операцію по Зацепіну теж роблять, що тут в окрузі практично ніхто не робить таких операцій.
Клишоногість дитяча, вона в основному вроджена клишоногість, коли є складна, ну, процентів 90 вона підлягає оперативному лікуванню. В дуже рідких випадках, де 10%, вона тільки виліковується. Тому тут саме основний момент не пропустити, вчасності зробити операцію. Операція там протягом півгодини робиться, але вона ефект дає, ну, значний. Чому? Тому що на стопі дуже коротенькі зв'язки. І якщо одна зв'язка вона є вкорочена, як би ми її не старались, не виводили гіпсами, як би ми не мучили ту дитину, ми не можемо її розтягнути. Вона просто підсікається в певний період свого життя, там, в піврічному віці до року. І дитина далі розвивається без ніяких проблем.
Набуті захворювання, сколіоз.
Проблема дошкільного віку, шкільного віку і пацієнтів, якщо взяти по частоті, саме більше звертається пацієнтів з сколіозом. Ну, зрозумійте одне, що таке сколіоз, що таке сколіотична постава. При сколіотичній поставі викривлення хребта вирівнюється при нахилу дитини вперед. При сколіозі вже викривлення нікуди не вирівнюється. Тобто вже відбулися зміни на рівні кісткових, не тільки зв'язково-м'язевого, а й кісткового апарату. Тому і лікування буде зовсім по-іншому. Тому для сколіотичної постави це є, перш за все, це профілактика, це правильно сидіти, навчитися дотримуватися ортопедичного режиму, відстань від парти. Також дуже часто батьки грішать, що в школі дитина погано сидить, а хоча самі вдома не дотримують за те, що дитина має нормальний робочий стіл. Не обов'язково мати парту вдома шкільну, мати стіл і нормальне крісло, щоб було дотримання відстані. І при цих сколіотичних поставах ми просто застосовуємо гімнастику, застосовуємо профілактику, тобто контроль як з батьківської, як і з батьків просимо, щоб з вчителями поговорили, щоб послідкувати за дитиною, як сидить. В принципі, воно все піддається лікуванню. Сколіоз вже приходиться трохи так, як, ну, призначати більш таке серйозніше лікування, це більш так само і профілактика, слідкувати за поставою, дотримання ортопедичного режиму. І фізіотерапевтичне лікування – це парафін, масаж, електрофорез кальцій-хлор, на зміцнення, скажімо так, самого м'язевого корсету. І є ще такий сколіоз, як диспластичний S-подібний сколіоз. Одна з таких захворювань дуже серйозних в дорослому, там, такому дорослому такому віці 10-14 років, яке призводить саме більше інвалідність. Якщо подивитися на сколіоз, ми всі привикли його клінічно бачити, це асиметрія трикутників талії, тобто талія в нас різна, кути надпліччя на різних відстанях, кутики лопаток на різних відстанях, то при диспластичному S-подібному сколіозі побачити вдягнутій дитині, що в неї є сколіоз, практично неможливо. Батьки звертаються вже в третій степені, ну, я рахую, що люба сім'я, не маючи відношення до медицини, повинна дитину в віці там, до років 15 хоча б раз в місяць подивитися на її спину, роздіти дитину до трусиків, подивитися, чи нічого нема. Тому що діти не скаржаться ні на що, їх нічого не болить. Тим більше зараз такий час комп'ютерів. Діти сидять зранку до вечора за комп'ютером, мало рухомий спосіб життя, і ці захворювання тільки розвиваються і усугубляються.
Чи можливо попередити сколіоз?
Диспластичний S-подібний сколіоз можна попередити, скажімо так, на самому початку, тобто зупинити його. Ну, коли він вже йде, він дуже важко потім лікується. Призводить до порушення функції як серцево-судинної, як дихальної системи, печінка, шлунок, кишечник, все порушується. Тому що якщо подивитися на хребет, він має вигляд S-подібний, англійська буква S. І як в грудному відділі деформація, в шийному і в поперековому. Всі відділи хребта деформуються. Виглядає так, по типу скрученої пружини. Хребет не тільки, він починає себе спасати, він не тільки викривляється, він ще крутиться навколо своєї осі, називається торсія хребта. Ну тоді всі органи зміщаються. Такі діти підлягають вже з другої степені, це вже корсет, жорсткий корсет, і ходіння 2-3 роки, а то й 4 роки, там набагато більше. Мають навчатися за спеціальними партами. У нас є в Сокалі такі, ну, спеціальна школа-інтернат, де тих дітей збирають з округи, і вони там полулежачи вчаться, тому що там осьової нагрузки ніякої. Дуже серйозний діагноз, до нього треба ставитися не навіть починаючи з першої степені, тільки зразу ставитися дуже-дуже серйозно.
Як відбувається обстеження?
Звичайно, це йде рентгенологічне обстеження для того, щоб визначити кути цього сколіозу, який він є, звичайний чи диспластичний, тобто захворювання хребта. І після того вже маємо симптоми, тобто враження серцево-судинної, дообстежуємо кардіографічно, легеневої є спеціальні дихальні проби, внутрішні органи робимо УЗД, чи не порушена функція, і так само по аналізах. Профілактику я частково сказав, це слідкувати за тим, як діти сидять, як вони себе поводять, не дозволяти сидіти за комп'ютером не більше півгодини в день. І профілактика також входить, це плавання, біг, спорт, тобто дітей потрібно віддавати. І перевага при сколіозі, там, при легких степенях, це є легка атлетика, плавання. Не види спорту там, де не можна скакати, їх не можна, тобто, щоб не нагружати вісову нагрузку на хребет. Тобто, я рахую, у нас в Нововолинську можна в зимовий період і плаванням займатися, і круглорічно займатися легкою атлетикою.
Як уникнути деформації стопи та чим характеризується дане захворювання?
Наступне таке захворювання – це є порушення, деформація стоп. Чому так я не сказав не плоскоступість, а деформація? Тому що тих деформацій є дуже-дуже багато. Саме основне це є плоскоступість, плосковальгусна деформація стоп. Це є набуте захворювання. Тобто воно розвивається за рахунок, теж генетично, можна сказати, за рахунок слабкості зв'язкового апарату. Стопа набуває форми такої сплюснутої, розширеної в медіотарзальних ділянках, тобто міжпальцеві ділянки розширені. Сама кісточка середини починає така, часто батьки звертаються, у нас якась пухлина. Це не пухлина, це є головка човникоподібної кістки, це при плоскоступістях, при плосковальгусних деформаціях.
Лікуються вони похожі вони на діагноз, лікуються трошки вони по-різному. Якщо плоскоступість, звичайно, ми назначаємо, скажімо, ортопедичне, таке профілактичне більше взуття з ортопедичною устілкою, постійне виконання вправ, ходіння там, ну, скажімо, вправи це ходіння на пальчиках, на п'ятках, на зовнішній, на внутрішній частині стопи. Тому то плосковальгусна вже деформація, вже це більш серйозніше захворювання, де приймає участь у деформації також гомілково-ступневий суглоб. Йде спеціальне взуття, яке виготовляється тільки індивідуально. Дуже багато продається ортопедичного взуття, особливо в магазинах. Ну, не вірте, це так воно називається ортопедичне. Просто правильне медичне ортопедичне взуття, воно продається тільки в спеціалізованих магазинах, ціна його дуже велика і, ну, приходять батьки. Ми знали, нам казали, от ми бачите, ми вже ходимо 3 роки, а вони ходять, по суті, їм сказали, що вони купили там, десь купили, сказали, що це ортопедичне, але ну, до ортопедичного немає ніякого відношення при патології. Тому лікар завжди дає направлення на виготовлення такого взуття. Якщо є можливість, ну, скористатися стандартними, то є можливість, але, ну, при складних випадках це йде з підпорою з внутрішньої сторони. Взуття дуже складне для дітей, діти його практично не переносять в перші місяці, тому що дуже важко, але результат дуже ну, разючий, скажімо, після лікування.
Це були поради лікаря. Слідкуйте за нашими випусками, бережіть себе і будьте здорові. Партнер програми – медичний центр «Здорова сім'я».